Заходимо до НІТу. Зараз. Зайти через Google, додаток НІТ, і тут є кнопка «Говори». Так, я вважаю, це потрібно, бо багато учнів є, особливо малі з середньої школи, які, ну, є булінг, і вони мовчать і бояться за то говорити. І кнопка «Говори» буде допомагати їм в цій справі.
Дитина натискає кнопку, пише звернення, яке її турбує. Це звернення потрапляє до двох осіб в школі. Перша особа – це і відповідальний за безпеку в школі. І друга особа – це директор. Отже, вони мають вирішити це питання так добре, щоб дитина в онлайн-щоденнику сказала: так, питання вирішено.
Відповідно до того, як буде кваліфіковуватися це звернення. Тобто, якщо по всіх ознаках, і це пізніше підтверджується, що це і булінг, відповідно, це скеровується і в правоохоронні органи. Якщо це просто якісь звернення між дітьми, то, відповідно, психолог, соціальний педагог у школі спільно з заступником з виховної роботи. Якщо це йде мова, не дай Боже, про якесь насильство, чи вдома, чи якісь інші речі, де діти будуть про це повідомляти, це буде скеровуватися відповідні служби у справах дітей і в опікунські ради для того, щоб кожен в міру своїх повноважень міг реагувати на це.